Здоровенькі були! Вирішив я тут зробити для вас відос з цікавими фактами, про які ви могли не знати для Euro Truck Simulator 2. Беріть собі щось смачненьке і приємного перегляду. Погнали!
А перед початком я хочу подякувати всім, хто досі підтримує цей проект фінансово. Дякую вам, ви найкращі.
Факт перший. Чи знали ви, що в перших версіях гри трафік рухався не під лінійну траєкторію, а потім в якихось з оновлень розробники прибрали цю фішку? Але, о чудо, відносно нещодавно в версії гри 1.48.5 розробники знову додали цю фішку. Малопомітна, але реально класна річ, яка додає реалізму грі. Особисто мені вона реально подобається. Факт другий. Камеру з кабіни можна приблизити. Як виявилось, про цей факт не так багато людей знає. Щоб увімкнути функцію «Вигляд з кабіни наблизити», потрібно налаштувати клавішу у вкладці «Кнопки і клавіші» в розділі «Допоміжні камери». Факт третій. От цей факт, скоріш за все, ви точно не знали. Я сам про нього дізнався, тільки коли це відео для вас робив. Їдемо точно так само, як показано на відео. Заїжджаємо під цеглинку. Повертаємо праворуч, і тут вас буде чекати сюрприз. Припаркованого медведика в Дортмунді ви можете знайти на автостоянці. Стоїть собі такий, нікого не чіпає. Факт четвертий. Якщо ви любите досліджувати невідомі дороги, а не їздити лінійно, то в місті Грац ви зможете знайти музей та ось такий монумент Арнольд Шварценеггера. Як і попередній факт, це свого роду великодка в цій грі. Факт п'ятий. 2023 року у Швеції дозволили автопоїзди довжиною до 34,5 метрів, як і у Фінляндії. У грі також недавно додали такі зчіпки до Швеції. Але є нюанс. Багато старих баз погано розраховані під такі зчіпки, і паркування на них стає челенджем для реально трушних водіїв.
Nice.
Факт шостий. Ось таку цікавинку ви також могли не зауважувати. Трафік пропускатиме вас при повороті, враховуючи вашу довжину. Чим довша фура, тим вони далі зупинятимуться до перехрестя, щоб у вас було більше місця для маневру. Факт сьомий. За замовчуванням у грі можна перемикати інформацію на бортовому комп'ютері, натиснувши клавішу І. Але також можна включити в налаштуваннях гри функцію «Режим дисплею», яка розширить функціонал усіх дисплеїв. Для увімкнення функції «Режим дисплею» потрібно налаштувати клавішу у вкладці «Кнопки і клавіші» в розділі «Інтер'єр». Факт восьмий. І знову цю цікавинку я теж дізнався, коли робив вам цей відос. Електричний причіп Кроне можна вибрати під час вибору вантажу. Він значно прискорює вантажівку та економить паливо. Порівняння проводилося на вантажівках з однаковими характеристиками: двигун 510 кінських сил та коробка передач 12 передач. Причепи Krone eDry і Krone Dry. На відео ви самі зараз можете побачити настільки суттєвий результат. Тепер ви теж будете це знати і зможете отримати той самий ривок, щоб обігнати вашого друга в конвої. Але, якщо що, я вам нічого не казав. Факт дев'ятий. Час у місті йде повільніше, ніж поза містом. Це зумовлено тим, що в грі в місті та за його межами використовується різний масштаб. Внаслідок цього в місті час буде йти в декілька разів повільніше, аніж поза містом. Все залежить від заданого масштабу. Факт 10. Деяким скінам можна поміняти пропонований набір. Багато розповідати по цьому не буду, а просто покажу вам прикладом. Факт 11. Частенько гравці також не знають про те, що довжину контейнеровозу та тралу можна змінювати. Приклад ви можете бачити зараз на вашому екрані. Дрібничка, але досить прикольна фішка, яка додає варіативність кастомного вибору. Факт 12. Відстань перевезення – цей параметр відповідає за можливість дальності пропонованого вантажу. 50% більше пропозицій на коротку дистанцію, 100% більше пропозицій на більшу дистанцію. До речі, детальне відео про цей параметр ви можете подивитись за підказкою праворуч зверху.
Факт 13. Останній і прикольний факт – це виїзд з академії. Виїхати вантажівкою ви туди не зможете, та й телепортуватись теж. Але вільною камерою підлетіти ніхто ж не забороняє, правда? Отож, якщо ви це зробите, то побачите ось такого мужичка, який сам в шоці з того, що тут робиться, і якийсь магічний телепорт. На сьогодні це все. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати коментар. Пишіть, які з цих фактів ви знали, а які ні. Найцікавіші коментарі я вставлю в наступне відео. Також, якщо маєте бажання приєднатись до тих прекрасних людей, які підтримують канал фінансово, то посилання є в описі під цим відео. Бережіть себе, своїх близьких та слава Україні!